Звати?
Привіт, мене звати Ліля.
А ким ви працюєте?
Я працюю офіціантом.
Скажіть, будь ласка, що тільки що трапилося? Чому я до вас підійшла?
Я прибирала столик, і в мене розбився стакан.
А як ви при цьому почуваєтесь? Чи стаються такі випадки часто?
Дуже часто, але я не сильно переживаю, тому що ми не платимо за розбитий посуд.
Ага, це насправді дуже добре. А чи втомлює вас ця робота? Чи подобається вона вам?
Подобається зарплатою, але втомлює морально дуже сильно і фізично.
А ви б хотіли надалі працювати на цій роботі загалом? Чи внутрішня якась сила духу підказує вам щось інше робити?
Наразі я планую працювати тут, а далі, коли я отримаю освіту, то може щось зміниться, я сподіваюся.
Дуже дякую вам. Як ви думаєте, чи був це якийсь знак, що розбився стакан в цей момент? Може, ви про щось думали таке, що привело до цього розбиття? Чи не було якихось думок?
Ні, це сталося чисто випадково.
Ага, добре, дякую вам. Тоді я вам можу побажати гарного дня і успіху у всіх ваших справах.
Будь ласка.
І щоб стакани не билися.
Дякую, навзаєм. Дякую.
Дякую.